160 тисяч євро штраф, якщо в літаку потягнуть за аварійний вихід, хоча б дотронуться. Значить, є тут оці місця, знаєте, де типа сидіть просторно, і тут є два аварійних виходи. Друзі, ми створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете від 100 тисяч на місяць. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює, ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати, чи ні. Я сиджу, і мені так хочеться дьорнути, от реально просто щось в голові каже: дьорни, дьорни, дьорни. А є реальний випадок, коли люди дьоргали, останній з них, дівчина летіла, здається, в Португалію чи куди, і просто по приколу сліганця дьорнула, ще коли на землі була, от як я зараз, бачите, я на землі.
Ladies and gentlemen, now the aircraft has
125 тисяч євро заплатила, двері навіть не відчинились.
completed to be refueled. You may now fasten your seatbelt.
Зрозуміли? Представляєте?
Thank you.
Коротше, чи сиділи колись на цих місцях?
Once again, we kindly ask you to please do not block the cabin aisle.
Бо я перший раз, я зазвичай спереді літаю, але зараз така тема почалась, що спереді тебе ще газлайтять. Ти береш перший клас, а тобі розказують: то не бери, телефон в руки не бери, туди не дивись.
To have all the passengers inside the aircraft and able to close the doors. Thank you so much for your cooperation.
Я спробував тут літати, але тут такий соблазн дьорнуть за цю штуку, я тепер не знаю, що робити.
Welcome aboard this Ryanair flight FR 2411 destination London Stansted.
Коротше, чи ви колись тут сиділи, чи була у вас думочка оце дьорнуть за оцю всю історію?